О, о.
Понеси забирай. І акуратно лови, або подушку вже принеси. Випала, він див, чого ти не дивишся?
А колечка маєте?
Бери тако. Отако бери.
Немає.
А де ти значив?
А тут тут мені переробили. Тут вже десь немає того, того, що я значив. І все, що?
Треба біле мені.
Тебе ж карандаш воно під ногами. Куди ти пішов? Під ногами в тебе був?
Який карандаш? А, це чор, це чорний.
Де ти, де ти побачив? А, його. Да?
Угу.
Чого він?
Він вже відписав своє, так?
То він новий. Ну. Ні.
Нахер нахуй.
Ну, хуя, треба ховати, він на сонці пиздой.
Да? <laughs> Він вже відписав своє.
То він новий.
Новий. Висох.
То сказав не класти там, ні. Малюй хрест нахуй.
Да, на сраці.
Кого? Чекай. Жалуй карандаша. Ти де знати, що він з цієї сторони. Ти ну
Ой. Бурани ростуть як.
І ти в курсі, що там іде три кольця.
Буряни ростуть як на дріжджах.
Дві широкі і два вузькі. Це
О, все. Тут красота. Краса. А цю чого ж не везеш на стоянку? Ще будете рила міняти чи що?
Кого? Де? Ще щось нам намалювалось?
Аеродром.
Значить так, значить так.
Ти ж ти це не знімай.
Я то не знімаю. Все, іду я додому. У вас тут, у вас тут, у вас тут все зрозуміло.
Чого?
Бери більше, кидай далі. Вам тут на цілий день хватить роботи. А може, може і на більше.
І що? Ну, це де?
Кольців, кольців, кольців треба. Значить, все. Ми поки тут розібрались. Що до чого. Йдемо займатися своїми справами. Може, з обіду підійдемо, йдемо ще подивимось. А може і ні. У мене вдома робота є. Ну, це довга історія, поки вони будуть. А що вони будуть? Вони не будуть, коль колець нема на гільзи. Отака. Отаке кіно. Все, іду я займатися своїми свою роботою. Олег має колеса ще переробляти, перезувати. У нього тут у-у-у, калавур, калавур у нього. Там, там полопала. Ну, він знає про це. Дяді Віті все на мазі, да? Все на мазі. Ладно, йдемо. І так, я вже вдома. Треба підготувати і починати працювати. Мені треба в цьому місяці ой, закрити наряд на дрова. Так що не маю я там що. Ну, сидіти коло хлопців нема смисла мені.
Я так набігами прибіг, засняли, назад побіг. Якусь роботу роблю. Отак, ну що ж я зараз буду сидіти біля них, а у них все одно затормозилося. Ну то кольця то таке, то зараз нема, то за... і зараз вони можуть бути. Але. І що там знімати? Ну, виймуть звідти, поставлять кольця, помастять, поставлять туди. Це все там елементарно. Так, а я зараз тут поміняю цепок. А де отвертка? Отвертку не взяв. Там у мене такі є, що грубші й тонші. Тонші я це я буду різати, грубше тою. Бо це взагалі-то <clears throat> сучкорізка. Та й такий у нас розклад. Такий у нас розклад. Так, зразу мені її треба опустити, да? Ну да. О. Де той болт ти заховав? Паразита кусок. Вилазь, ну вічно вона щось тут заклинює. Оу, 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 що тут робиться? Що тут робиться? А, у мене вже віник тут є. У мене вже є тут віник. Запам'ятав, що нема ніде сірника знайти. Отак. Цю точити, а тою різати. <coughs> Перше треба почистити.
От то назбиралося цієї холєри. Воно зараз таке саме буде, але почистимо ще раз. Да. Почистимо ще раз. А побачимо, може, можливо, з обіду ще до них довідаємося, а можливо і ні. Побачимо. Вала вони будуть ставити аж після того, як поставлять гільзи. А гільзи поки нема. Кілець. Ну, може вже і є. Можливо, вже і є. Не знаю. Побачимо, може з обіду до них довідаємося. Так. О, яку це я зняв? Ту зняв, да? Бо я зараз можу і поставити її назад. Так, що тут у нас? Нормально. Тут нормально. Ага, трошки б не мішало. Ні, трошки треба чик-чик-чик-чик. Напільничком. Напільничком, напільничком.
О, хорошо. Тут хорошо, це тут. Ну, тут саме більше. Саме більше вона тут працює. Все, порядок. Так, поставити її наоборот, що? Так. Вже до пуття дивитися, то знову буду знімати. О, хорошо. Хорошо. Зараз трохи попрацюємо. Потім будемо перепочивати, та й може ще раз сходю до них, побачу. А може і не сходю. Поставлю ролика, щоб робився. Та й, можливо, і сходить, не знаю. Ну що там таке? Я ж тебе не зажимав. О, це вже багато. Вже пере, передав коті меду, да? Отак. Не, нормально. Все, все і все. Ай, тепер сюди долити бензинчику. А наточу, наточу вже потім. Потім, потім.
Потім наточимо. Так, що тут далі? Далі, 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 далі у нас сміття не буде, да? Чи буде? Оу. Там є деякі грубші, то й треба цею різати, бо то і жалко. Та на то не розраховано. Куди ж ти ляєш? Блін, пів відра бензину влазить. М. Добрий бачок. Отак. Так. Порядочок, порядочок. Отак.
Ну що, мабуть, все на цей ролик. Іду я, іду я займатися оцею справою. А ви всі будьте здорові і до зустрічі. Всім пока.